Ми прощаємося із полеглим героєм, який віддав своє життя за свободу та незалежність України, захищаючи нашу державу від російського агресора, молодшим сержантом Мацком Миколою Михайловичем.
Пішов він на війну після інсульту. Він не косив нічого, це був його вибір. Захищати нашу державу, він був патріотом своєї країни, він був людиною, яка любить життя, будував будинок, збирався нянчити внуків, тобто моїх майбутніх дітей, дуже любив усіх, був дуже доброю людиною. В нього своїх рідних дітей, дружини немає. Був найближчою мені в житті людиною. У нього ще лишилася мама, їй дев'яносто років. За своє життя вона ховає третю дитину. Працював він спочатку в колгоспі в сільському, де проживав у селі Орданівка Диканського району. Працював на пожежній автівці, кожні жнива він рятував і урожаї.
п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Микола був мобілізований до лав Зе Се У. Проходив службу на посаді командира стрілецького відділення.
Це була ну, золота людина. Ем, Він завжди міг знайти е, спільну мову з любим поколінням. Дійсно, це дуже велика втрата. Ми його всі дуже любимо. Але, на жаль, війна забирає в нас найкраще. Це наших рідних. Слава нашому герою!
Під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Сіньківка Куп'янського району Харківської області Микола загинув дванадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року.
Були написані заяви і порушена кримінальна справа з приводу його зникнення. Я не знаю взагалі, чи будуть далі щось розбиратися. сімнадцятого січня в телефонному режимі дізнався мій батько, що мій дядько Микола зник безвісти. Ми його шукали, зверталися і до державних органів. Позавчора нам повідомили, що він був поранений. Поранений він був так, що це було несумісно з життям. Згідно документів, він був, вважався зниклим безвісти з восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Це горе для нашої країни. Ця війна, вона забирає найкращих людей на світі.